Всім привіт! І вже по традиції порівнюю модель Xingtai зі скаутом. Погляньте, це новий скаут Х Т двісті сорок чотири, нова така моделька за п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів приїхала до нас.
Ох і оки в неї.
Уже в всіх магазинах є, вже всі про нього розказували. А Xingtai T двісті сорок T R K X ніхто не порівнював. Ну що ж, поїхали. Він коштує на даний момент, на секундочку, п'ять тисяч двісті десять доларів. Ось. Різниця виходить майже вісімсот доларів. Да. І за вісімсот доларів у скауті ми отримуємо ідентичний двигун, що й на Т двісті сорок Т Р К Х. Це Ю Д триста вісімдесят п'ять Т об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри з безпосереднім вприском з рідинним охолодженням. Також ми отримуємо це блокування заднього диференціалу, це одна й та ж сама навіска. Погляньте, покажу цю. Бачите, вал відбору потужності, є фаркопчик. Так само і тут. Тільки тут не підварена шинка. Тут у нас є конектори і два гідровиходи. Тут, правда, немає. Не знаю. Ось. Але плюсом скаута є то, що в нього за вісімсот тих доларів є ведучий передок і гідропідсилювач керма, який, до речі, дуже і дуже класно працює. Дешево так і сердито, але все ж. І в ньому більша резина. Давайте скажу, яка тут. Ну.
Резинова.
Вони писали, перестали писати розмір резини на гумі, і все, я тепер не знаю, що мені розказувати в відосах. десять п'ять на двадцять задня.
А ця тонша.
Ага. І шість на чотирнадцять передня.
А,
Є комплект противаг, що передні, що задні на обох міні-тракторах. По салону у нас ідентичні всі агрегати, сидіння трохи друге на Т Р К Х.
як в Тойоті.
Ага. три плюс один на два коробка в нас іде. Педальний вузол також абсолютно ідентичний, тільки на скауті якось біса встановили педальку з мототрактора. А приборки також ідентичні, це роздільні такі прибори окремі і з двома електронними. Ось. Давайте послухайте, мені подобається, як тут працює двигун, як він швидко набирає оберти. Хоча, ну, це той самий движок.
Зараз.
Як його...
Хоч... Хочете це відчути?
Що, що?
Бачите, просто мені, ну, дуже легко повертається кермо на ходу, на місці. Це дуже великий плюс цього скаута. Ось, напишіть в коментарях, будь ласка, чи варто переплачувати цих вісімсот доларів за скаута, чи може краще вже зекономити і взяти Т Р К X. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, що
Подожди. Канал, лайк. А ти б якого купив?
я б купив скаута. Все ж ведучий передок на таку маленьку вагу дуже багато вирішує. Він все ж може витягувати, і ще можна достановити противаги якісь побільше. І на двадцять чотири коняки.
А то, що нема гідровиходів. Отих от синіх штук.
Ну, з тим можна щось придумати. Достановити, доліпити, але ведучий передок не доліпиш.
А там е, ця вихлопна вища.
Та вже і понюхаю ці гази вихлопні, і почищу лишній раз той фільтр повітряний, що він теж нижчий. Але все ж, ведучий передок — це краще. Ось.
І вісімсот доларів віддати теж краще.
Ну, думаю, да. В такому випадку, да.
Поняв.
Ось, дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк і до побачення. Слава Україні!
І дзвіночок. Зелен, зелен.